Привіт! З вами Данило. І сьогодні я хотів би поговорити про шлях винятковості. І чому винятковість – це складно. <clears throat> Знаєте, часто в моєму житті від сім'ї, від деяких друзів я чув слова: для чого ти так багато працюєш? Чому, чому тобі не відпочити? Чому ти так тяжко тренуєшся? Для чого ти ходиш в річку купатись? Для чого ти купаєшся в холодному снігу? Для чого ти ходиш босий по снігу? Для чого ти робиш ці тяжкі речі? І я, знаєте, часто навіть став себе запитувати, а дійсно, для чого я це роблю? Але потім я натрапив на думку, що тяжкі речі і такі виняткові речі роблять виняткових людей. І тільки виняткові люди роблять виняткових, виняткові речі. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо найкращих атлетів світу, найкращих програмістів світу, Ілона Маска, ем, хоча, можливо, ситуація з Україною він не буде хорошим прикладом, але ці всі люди виняткові. Ми згідні, що кожен, кожна з тих людей е, має щось таке, що не мають інші, тому вони і називаються винятковими. Тому ці люди відомі на весь світ, і тому ці люди знатні, і тому ці люди мають якийсь певний, певну силу в суспільстві. Ну і знаєте, ми ними, принаймні я, я ними надихаюся. Я би хотів бути як ці люди, я би хотів жити життя винятковості. Але, знаєте, тут в цьому, в цьому твердженні є такий, така цікава штука. Люди, як, як тварини, можна сказати, ми хочемо бути як інші. Ми, я дуже часто бачу себе, я хочу бути як інші. Я хочу бути як люди, які, які, можливо, не, не живуть своє найкраще життя, але просто, щоб бути як умовне, не хочу казати стадо, але радше як люди, які не, не йдуть до своєї мети. І в мене є таке бажання бути як ці люди, але потім я себе запитую, але виняткові люди, вони ж роблять виняткові речі. І справді виняткові люди і виняткові речі – це, це дві речі, які, <laughs> які, ну, які йдуть разом, тому що ти не можеш бути винятковим і робити звичайні речі. Якщо ти хочеш бути винятковим, ти мусиш робити те, що не роблять інші. Ти мусиш працювати так, як не працюють інші. Ти мусиш, ти мусиш вставати тоді, як не встають інші. Ти мусиш думати так, як не встають, як не думають інші. І кожен день ти маєш робити речі, які відрізняють тебе від людей, але не робити їх для того, щоб відрізнитись, а робити для того, щоб досягнути своєї мети.
І літом я дуже багато працював, я працював над своїми проектами і розвивався в світі криптовалюти. В середньому я працював в вісім, дев'ять, десять годин в день щодня. Тобто в мене протягом чотирьох місяців, трьох-чотирьох місяців, коли були шкільні канікули, в мене не було перерви. Тобто я працював вісім-десять годин в день, кожен день. Кожен день. Я ходив в зал, я правильно харчувався і я працював. І такий, така серйозна, серйозна праця дає серйозні результати. І я можу сказати, що кожен, кожен мій крок, кожен маленький робочий день, кожна хвилинка моєї роботи дала мені якийсь плід. Так само в залі. Якщо ви хочете, або якщо я хочу мати дуже круте тіло, недостатньо робити три рази в тиждень, недостатньо робити два рази в тиждень. Треба чотири-п'ять сильних, крутих тренувань. Тому що дуже легко впасти в цю, в цю призму, навіть не в призму, а в цю ем, trap, в цю е, пастку с, с, бути посереднім, пастку посередньості. І ви знаєте, це чого я би не хотів. Я би не хотів бути посередньою людиною. Я би хотів добиватися чогось, чогось цікавого, насолоджуватися таких, такими видами, насолоджуватися життям, бути зі своїми цілями, бути своїми цілями ем, спорідненими, щоб я кожен день вставав з ліжка, я думав, окей, як я можу сьогодні наблизитись до своїх цілей. І мені здається, що якщо, якщо люди, якщо я буду жити таким ем, так довго, то життя неодмінно зміниться. Я вже бачу зміни в своєму житті, коли я живу, живу певними речами, і вони дуже сильно ростуть в моєму житті. Чи це спорт, чи це криптовалюта, чи це ютуб-канал. Кожна з цих речей вимагає виняткового великого, великої частини часу. І тільки роблячи речі щодня, тільки просинаючись, роблячи виняткові речі, які не роблять інші, але не для того, щоб робити, що не роблять інші, а для того, щоб перепрацювати, щоб працювати більше, щоб працювати якісніше, щоб ставити собі запитання, як я казав раніше, як я можу бути кращим, які дії я можу зробити сьогодні, щоб стати кращою людиною, щоб стати кращим, щоб стати кращим всьому. Тому що світ, світ, принаймні, що я побачив на своєму досвіді, світ може дати стільки багато, скільки ми можемо взяти. Він може дати нам все. Ми можемо досягнути всього. Просто питання, наскільки ми готові віддавати. Я можу досягнути всього, але наскільки я готовий віддати все інше моє життя заради цієї одної речі. Ми маємо задати собі запитання, що я готовий віддати, щоб мати ці, цей YouTube канал або цю, цю успішну, успішний блог, або успішний, успішний портфель в криптовалюті. Що я, що я маю віддати, щоб бути, щоб бути успішним? Я, Я хотів би бути винятковим, але винятково хорошим, винятково добрим, винятково правильним, винятково чесним, мати ці внутрішні цінності достатньо сильними. І я би хотів робити виняткові речі, я би хотів мати винятковий YouTube канал, хотів би кожного дня ставати кращим, кожного дня шукати якісь нові можливості стати кращим. Тому що у нас є це життя, і я вважаю, що ми, ми маємо жити так, щоб кожного дня ставати і робити щось нове, цікаве, ставати кращими і насолоджуватись, тому що життя одне, а може і не одне, ніхто не знає цього. Тому я би хотів брати на максимум все, що я можу, взяти і старатися жити так, так, як я, так я можу, так, як я можу. І кожен день, встаючи з ліжка, питати себе запитання, що я можу зробити, що я можу зробити, щоб стати винятковим. Але, повторюю, для того, щоб досягнути, можливо, цього, цієї внутрішньої гордості, яка приходить з тим, що коли ти розумієш, яку частину, яку величезний шмат роботи ти вклав в певний проект або в певні, в пев-, певні задачі. Тому що <clears throat> тільки роблячи речі тяжкі і тільки роблячи речі протягом довгого періоду часу, ми можемо ставати людиною, за якою ми би гордилися. От справді сьогодні, наприклад, я вперше побував на лижах, от маю, на жаль, на середньому пальці а, маленький поріз. Ось, бо впав з лижів, дуже прикольно, мені дуже сподобалось. А, взяли сильний шлях, і я, як людина, яка робить тяжкі речі, погнав. Але лижі — це не та річ, яку, яку взяв і погнав, тут треба вчитися. І це, напевно, була помилка, хоча, знову ж таки, наступного разу я так помилятись не буду. Тому дуже важливо так, так, також навчатись на помилках, тому що помилки, вони, вони роблять нас кращим. Ви знаєте, я думаю, що помилки — це то, що треба шукати, але не для того, щоб помилятися, а для того, щоб ставати кращим. Шукати покращення, а не помилки. Тому що, ну, часто я собі так навіть говорю, шукай помилку, але ти не маєш шукати помилку, ти маєш шукати покращення. Я маю шукати покращення. Ось, цікаво. Дуже люблю гірські краєвиди, обожнюю гори. Ззаду мене швейцарські Альпи. Я зараз сиджу в маленькому, маленькій швейцарській, маленькому швейцарському селі. Ось, холодно, я не знаю, напевно, мінус три-чотири. Ось, я вже змерз. Але, друзі, я ціную вас, я дуже ціную кожного, хто дивиться ці відео. Я маю ціль бути тут для вас, бути вашою підтримкою, стати тим, хто міг би вас надихати. І для мене це також ем, можливість стати кращою людиною. Я би хотів... YouTube канал для мене це місце, де я міг би висловлювати свої думки, ділитися і робити цей світ кращим. Тому що сьогодні я навіть думав, який зміст взагалі жити на цьому світі, якщо паразитувати, паразитувати на інших, паразитувати на енергії, обговорювати якось дуже негативно інших, або, або не створювати нічого, тільки бути споживачем контенту день за днем, нічого не допомагати, бути егоїстичним. Я думаю, що змісту в такому житті менше. Ось е- на моєму досвіді я раніше був сильним егоїстом. Зараз я можу сказати, що маю більшу свідомість і стараюся робити речі для інших, і стараюся бути хорошою людиною, що би це не означало. Ось, і егоїстичний шлях, він не є приємний. Але, знову ж таки, що таке егоїзм? Що таке егоїзм? Друзі, краса, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь цими красотами. От я вам покажу, ось я, ось швейцарські красоти, така кучугура снігу. Друзі, я вас люблю, я вам бажаю всього найкращого, бажаю здійснення ваших мрій і хотів би, щоб ви, я буду працювати над новими якимись речами. Кожен день стаємо кращими. Ось. Exceptional path is the path of an exception. Всім дякую, всім удачі і робіть тяжкі речі. З вами був Данило. Всім удачі, всім па-па.